Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні розповім про злаки. Просили е, розповісти, де як саджати, тому що людина перший раз замовляє, перший раз буде їх саджати, тому питала, щоб я показала, розповіла. По-перше, всі злаки люблять сонце, всі. Можна саджати і в тіні, але тоді вони будуть е, вищі, і мітьолки у них будуть набагато, ну, менше будуть, і тонші, і такі нещасні будуть. Рости він буде, зелень буде у вас по-любому в тіні. Навіть в такій глухій тіні у вас буде рости цей кущ. Поливати треба хоча б, ну, я скажу так, раз у тижні три. Отак. Тому що ми тут поливали, ну, ми десь раз на тижні два тут поливаємо свої. Ну, це я їх тільки пересадила в цьому році, вже майже влітку саджала. Тому ми, ми їх поливали перший час частіше, а потім уже все менше і менше. Е, якщо зараз ви будете саджати восени, всі можна саджати злаки, це не страшно, почну висилати з вересня місяця в цьому році, раніше, щоб вони встигли у вас всіх вкорінитися. Все-таки у нас південь, у нас тепліше, довше держиться тепло, у вас починає холодати раніше, тому висилаю раніше в цьому році. Скажу зразу, що все бадилля краще обрізати. Я вам буду висилати не повністю все. Наприклад, якщо у вас там два Red Head, там два кущі того, два кущі того, я один буду зовсім зрізати зразу, другий буду трохи залишати, щоб ви просто мали уявлення про розміри куща, про висоту їхню. Щоб ви знали, що вони будуть, можуть такої висоти будуть. Якщо у вас чорноземи, друзі, то у вас кущі будуть набагато більші. У нас глинозем і то росте так, ось бачите, а у кого чорнозем, пісок буде краще рости, тому що земля там все-таки більш рихла. У нас дуже важка земля, просто, ну, майже глина. Так, краще все обрізати. Обрізали собі, поставили там десь на, на сухоцвіти, якщо поламалися, ну то просто так, вибачайте, як у кого е, вийде пакувати посилку. Ще раз повторюю, верхи краще зрізати, щоб укоріня... щоб корінь краще укорінявся. Так. І ще питали про поділки. Питали, чи я підживлюю чимось. Ніколи я злаки не підживлюю чимось, тому що, друзі, ну це просто на моїх е, реально плантаціях це просто нереально. Просто саджаю, просто поливаю все. Ну, єдине, що поливається вода тут е, із, із ставочка. Вода з ставочка завжди. Ми напускаємо в ставочок воду. І ставочка, оце тут все поливається тільки із ставочка. Всі злаки, всі оце, ну, все отут, що у нас посаджено, і овочі, які тут посаджені, все поливається із ставочка. Тому, можливо, це ще грає роль якусь. Не просто тут вода із, із, із свердловини.
Так. Ну і спрашуєте, ціна на поділки. Ось, наприклад, зараз покажу, ось отакий кущик ось. Буде ось кущик, отака, наприклад, ось бачите, ось я беру такий кущик ось. Наприклад, ну, цей трошки більший вже. Ось отакий кущик шістдесят п'ять гривень. Ну, це ось Little Bunny. Бачите, як вам показати ці пенісетуми, де у мене тут кущі такі поменші є. Ось, наприклад, ось. Ось такий кущик, ось, бачите, він не маленький, це кущик. Ось така буде самоподілка, шістдесят п'ять гривень. Ну, це ось е, хамель, він просто тут маленький. Якщо брати, наприклад, е, Маудрі або Red Hat, це буде просто вже великий, високий буде кущик такий. Ну і говорю знову, обрізати треба верх. Обов'язково обрізати, все одно воно у вас це висохне і буде просто тягнути з коріння поживні речовини. Ну, я ж кажу всім, що поділки будуть не маленькі. Ось, наприклад, це вже у нас тут не, не бачу. Це або Маудрі, або Red Hat. В них дуже подібне листя, тому поки мітьолки не випустять, я їх не, не розрізняю. Ось, наприклад, ось шістдесят п'ять гривень, ось ось кущ. Отака ж буде поділка, не маленька. Наприклад, просто ось теж. Ось бачите, ось такі кущики, ось вони. Ось знову ось моя рука. шістдесят п'ять гривень отакі. Я вважаю, що це геть недорого. Просуть і Шинандо буде такий там гарний, гарна поділка. Меморі, міскантуси. А такі міскантуси, як Граціела, там взагалі даємо, викопуємо такі ділянки гарні. Що ще? Еріантуси по сто гривень. Еріантуси будуть гарні, ділянки теж. Ну, такі я скажу, що отак от, якщо брати, отак от не з'єднається рука. От, отак от буде такий от оберемок на сто гривень. Е, немало. Ну, у нас, слава Богу, вже ми давно займаємося цими злаками. І, і отак от вони коштують. От вже порізала руку собі. Так. Єдине, що, наприклад, куничники, війники, вони стоять дорожче і е, ціна, і поділка там буде набагато менша. Чому? Тому що там сам кущ не наростає так швидко. Якщо у вас тут, наприклад, міскантус або пенісетум може за рік нарости гарний кущ, то там треба буде чекати роки два-три. Два ні, ще роки три, щоб він гарно наріс. Ну, і ще, ще раз повторю, що я це говорю про наші глиноземи. В кого чорноземи, от дивилася у Міли, у Ніли Близнюк відео, як у неї наростає все на чорноземах. Набагато швидше, ніж у мене. Набагато швидше.
Ну, то у нас глиноземи росте повільніше. Ну, все одно я висилаю поділку таку. Ну, на, наприклад, якщо вона там і коштує вісімдесят п'ять гривень чи сто двадцять, все одно вона буде більша, ніж ви купите її в розпліднику в якомусь. Це сто процентів я вам даю, тому що сама купую з розплідників і ще й показую вам, що там продаються нещастя. Так, висилати почну всім з, з вересня місяця. Ось трошки закончимо з бамбуками і буду висилати. Я ось собі вже, бачите, я вже поки почала собі розсаджувати потихеньку. Це отримала новенькі, але їх ділила, обрізала. Тут голдбар пересадила теж, щоб він мені трошки повкорінявся. Ну, можливо, його чимось удобрю, бо це така зараза примхлива взагалі. Дуже такий примхливий цей голдбар, тому він і рідкісний такий. Так, ну от вроді би все там вже таке все зелене, кукурудза зелена, все зелене. Міскантус, зібріна теж поділки дуже гарні, це вже не поділки, будуть кущі. Кущі гарні там. Хто хоче дорожче, пишіть зразу, зразу пишіть, що вам треба дорожче, буду викопувати кущі побільші. Тому, ну, це перед відправкою будемо це все обговорювати. Я зразу кажу, за тиждень до відправки я всім пишу, попереджу, що починаю висилати вам. Наприклад, пишу, що з понеділка буду висилати, починати замовлення. І ми все обговорюємо, які ціни, які кущі, скільки чого, що є, чого немає, що прижилося, що ні. Потім йде оплата або на карточку, або при отриманні наложка є. І все, друзі. І ви получаєте свої рослинки. Все, на цьому буду закінчувати. Бажаю всім гарного здоров'я. Все буде наша Україна.